Привіт! Я Олег, а це Пром-Пульс. Тут коротко про найважливіше, що з'явилось або змінилось на Prom. Сьогодні розповім про нові умови дешевої доставки, оплатити частинами на два платежі, оновлення в мобільному додатку, налаштування нової пошти, переїхали, а також коротко про K V I-товари. Що це, навіщо і як їх використовувати на свою користь. Поїхали! Скоро, якщо ви підключили промоплату на розрахунковий рахунок, вашим покупцям автоматично стає доступна нова можливість оплатити частинами від розетка на два платежі. Що це означає для покупця? Можна купити товар і оплатити його частинами, навіть без першого платежа. Не потрібно мати банківську картку. Все проходить через застосунок Дія. Кредитний договір підписується онлайн, швидко, без бюрократії. Це робить дорожчі покупки доступнішими, особливо в сезон. Що це означає для продавця? Все підключається автоматично, не треба нічого налаштовувати. Замовлення обробляється як звичайна промоплата. Ви отримуєте гроші одразу після отримання замовлення або на другий день після оплати. Комісія один і сім відсотка, як за стандартну промоплату. Ніяких додаткових умов чи обмежень. Це зручний спосіб збільшити конверсію і залучити покупців, які раніше не наважувались на покупку через вартість. Так, комісія за еквайринг тепер один і сім відсотка. Нові умови діють з першого серпня. Попереджали вас раніше, і сповіщеннями теж, і у спільноті Prom для підприємців. Долучайтесь, посилання в описі. З першого вересня на маркетплейсі більше не працюватимуть промокоди. Вони лишаються активними на ваших сайтах. І саме там ми радимо їх використовувати. Чому так? На маркетплейсі вони майже не використовувались і плутали покупців, бо перетиналися із підпискою. А от на сайтах це ефективний інструмент просування. Якщо ви ще не тестували промокоди, зараз саме час, як і підписатись на канал. З першого серпня змінились умови дешевої доставки і для покупців, і для продавців. Тепер безкоштовна доставка через нову пошту доступна покупцям із підпискою для замовлення від двохсот гривень. Раніше сто гривень. У мобільному застосунку вже доступна видача чеків фіскальних та чеків повернення. Працює через чекбокс або вчасно. Якщо додатки не підключені, можна просто додати посилання на власний чек. Також з'явилось нове. У деталях замовлення тепер видно комісію. Оновіть додаток до останньої версії, щоб усе працювало.
Якщо не знаходите додаток Нової пошти у маркеті, не хвилюйтесь. Тепер всі налаштування доставки Нової пошти доступні прямо у вашому кабінеті. Налаштування, способи доставки, Нова пошта. Усі попередні налаштування автоматично перенесені. Усе працює, нічого вводити знову не потрібно. K V I – Key Value Items – це товари, на які покупці найбільше звертають увагу, порівнюють ціни, ухвалюють рішення, купувати чи ні. Вони як магніт. Завдяки ним покупець заходить на сторінку і вже потім додає ще щось у кошик. Якщо ж ціни на ваші K V I-товари не влаштували покупця, він йде до іншого продавця. Ми відправляємо вам листи з K V I-товарами по ваших категоріях. Там і товари, і рекомендовані ціни. Наші менеджери телефонують вам, щоб розповісти більше про K V I. Публікуємо статті на справа Prom крапка U A зі списками K V I по кожній ніші. Користуйтесь цією інформацією, це ваша конкурентна перевага. З двадцять першого липня двадцять п'ятого року всі нові тарифи Prom включатимуть комісію за замовлення, оформлені через кошик на сайтах з власним доменом, наприклад, ваш сайт крапка ю а. До кінця дії поточного пакету умови залишаються без змін. Що потрібно знати? Комісія десять гривень за кожне замовлення з сайту. Не списується, якщо замовлення оформлено з промоплатою. Списується автоматично з балансу в момент оформлення замовлення. Деталі, приклади і відповіді на часті запитання за посиланням у довідці. Залишаємо його під відео. На цьому все. Слідкуйте за оновленнями в кабінеті, не прогавте зміни і використовуйте всі можливості. До зустрічі в наступному Пром-пульсі. Па-па!